Я, наверное, буду ездить на каждый ваш кемп. Это 100%, поэтому любой город на земле, любая страна, меня зовите, пиши сразу, <laughs> пиши: «Вика, тебе надо ехать».
Да, на прошлый кемп я ехал с ощущением, что вот это что-то такое, чего у меня еще не было в жизни, что мне обязательно нужно. Я вернулся оттуда действительно другим человеком, полным энергии, просто начал заниматься каждый день спортом, просто фигачить. И, ну, это было незабываемо. За этот год я стал вообще другим и духовно тоже. И я уже перед тем, как ехать, мы думали, ехать или не ехать. И мы понимаем, что мы уже вот с Милей едем в машине вдвоем по трассе, и понимаем, вот, ну, зачем нам ехать? Нам же и так хорошо, мы же счастливы. Просто, ну, что может быть еще лучше? И потом в последний момент так, кто-то постит, что осталось два места. И мы просто нахлынули воспоминания той, даже если нам это не нужно для трансформации, даже если мы счастливы на 100%, то это настолько незабываемое ощущение, которое мы испытали в прошлом году, что мы решили, что нет, ну такой движ мы не можем пропустить. И в этот раз, короче, это было заблуждение, что нам ничего это уже не нужно, что мы и так счастливы. То можно становиться лучше каждый день и счастливее каждый день, чем вчера. У меня теперь в голове сформулировано вообще смысл жизни. Зачем мы здесь? Чтобы научиться любить.
Мега умови, тут найкращі умови, тут таке, що ти в житті не бачив такої краси. Тут все таке гарне. Тут не те, щоб ти думаєш про роботу, ти взагалі забуваєш про роботу. Тобто це перше місце, де не було продажі. Ніхто нікому нічого не продавав. Ми це не робили.
Це наче ти отак от з тебе просто все вийшло, і ти як нова людина. Ви дуже круті. Я дуже вдячна кожному, бо саме через вас я пізнала себе.
Це знаходитися в такій компанії, де всі позитивні люди, де всі дивляться вперед. Це неймовірно приємно, і я щасливий.
Тут надо отметить, что кемп, он формируется на самом деле с двух частей. Две половины, да, создает кемп. Это бесспорно организаторы, которые, я считаю, отработали на 5 с плюсом. Да. Я второй год на Бали, второй год на кемпе. Я с нетерпением жду следующего кемпа. У меня идет череда кемпов. От каждого из них я подчеркнул что-то новое, что-то интересное, что-то заряжающее, что-то дающее, скажем так, intent, да, двигаться вперед, побуждение двигаться вперед. И по сути, переосмыслить те или иные наши ценности.
Я в этом кемпе получил огромное количество друзей. Также хочу выразить огромную благодарность организаторам, потому что те локации, которые вы подобрали, ту программу насыщенную, но не перенасыщенную, все настолько четко. И я человек конкретный и люблю, вот, чтобы тайминг был классный. И ну, вы сделали то, что лично мне нужно. Спасибо вам огромное за это. И также хочу сказать, что уже на второй день мероприятия я задумался о том, а когда же будет следующий кемп, где он будет, мне не важно, но я хочу на нем быть.
Перше, кожен день був наповнений і наповнений щастям.
Всім дуже вдячний, дуже класна організація, Льош, фантастично, системно, продумано, кайфово, ну прям дуже-дуже класно, я кайфанув. Дякую всім.
Ну, я задавав себе питання, чи підбирали ви якось людей, да? Бо ніякого анкетування не було. Але всі настільки класні і настільки, знаєш, комунікують один з одним без там якихось нюансів, да? Без там суперечок, без нічого. Думаю, блін, як так можна зібрати різних, настільки різних людей, там, з різних куточків світу, да? Але щоб вони були настільки, ну, єдині, да? В своїх думках, в своїх поглядах, в своїх інтересах. Ось, і я думаю, що, ну, всі настільки цікаві, настільки різні. Я кажу, можна про кожного написати окрему книжку.
Ой, взагалі хотіла всім дуже подякувати за таке класне спілкування, за таке класне, якісне, цікаве і дуже глибоке оточення. Я взагалі себе змогла зупинитись і відчути себе дуже щасливою людиною. Бо так у місті з бізнесом дуже завжди біжиш за успіхом, досягаєш всяких цілей і реально забуваєш зупинитись і відчути це життя.
І в цьому кемпі у мене був запит, і він якось так дуже швидко вирішувався.
Дуже мені сподобалась організація, дуже все було на вищому рівні. Це ж трохи прикро, бо вже думаєш, куди ж вже краще, вже що далі робити.
Це було щось понадзвичайне, і я дуже радий, що ми познайомились з тими, з ким я не був знайомий до кемпу.
Такі маленькі деталі. Це дуже було класно, приємно, дуже професійно.
Мені здається, що моє серце стало ще більше. Воно поповнилося близькими мені людьми, з якими можна просто йти по життю, можна тусити, можна ділитись, можна радіти.
Вже я багато подорожував в бізнес-тріпах і Рівень організації просто космос. Чесно вам кажу, відкрито.
Хочу сказать в первую очередь спасибо организаторам, которые организовали такой классный кемп. И когда только мы узнали, что этот кемп опять организовывается, так как мы были в прошлом году, Юля мне показала, мы сидели, я говорю: да что тут думать, просто берем и едем.
Перше, я хочу подякувати Олексію за те, що він колись, ми з ним познайомились в Берліні. Потім я дізнався про кемп, і другий раз, коли він розказував: "Макс, кемп буде крутий". Ну він забув сказати, що він буде самий крутіший. Дякую тобі.